Привіт, друзі! Я вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже гарним рецептом смачної смаженої свинини. Таке м'ясо готується просто, а виходить неймовірно смачно. Є деякі секрети, як можна смачно приготувати м'ясо. І я зараз з вами цим секретом поділюся. Друзі, м'ясо виходить дуже ніжне, соковите, ароматне. Це неймовірно дуже-дуже смачно, справді. Спробуйте за цим рецептом. Я впевнена, що вам дуже сподобається. Беремо дві середніх цибулини та нарізаємо напівколечками. Беремо петрушку двадцять грам та дрібно нарізаємо. У мене кілограм свинини, буду нарізати середніми шматками. Викладаємо м'ясо вже в нагріту пательню, смажимо м'ясо з обох боків до золотого кольору. М'ясо відразу солимо, смажимо без олії, без масла десять-дванадцять хвилин. М'ясо вже починає потрішку підсмажуватися, я весь час його помішую. М'ясо накриваємо кришкою на три-чотири хвилини. У м'ясо додаємо соєвий соус три столові ложки. Якщо мало жиру в сковорідці, то добавте сорок грам масла. М'ясо додаємо одну столову ложку лимонного соку. Обов'язково беремо одну столову ложку кунжута та посипаємо м'ясо.
Тепер зверху ми викладаємо цибулю. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, підпишіться на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Мені важлива кожна ваша підписка, кожен ваш коментар та кожна ваша вподобайка. Зверху на цибулю посипаємо чорним перцем. Накриваємо м'ясо кришкою, тепер під кришкою смажимо м'ясо чотири-п'ять хвилин. М'ясо вже приготувалося, вийшло неймовірно смачне, ароматне, ніжне, соковите. Це неймовірно смачно-смачно. Дуже смачно. Друзі, я вам хочу порадити приготувати м'ясо за цим рецептом, бо м'ясо виходить дійсно дуже смачне та ніжне і соковите. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та гарного настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, не пропускайте мої нові відео.